Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хотіла би з вами трішки обмусолити ось цю прес-конференцію Путіна, яка була вчора. Там дуже багато годин було, я не слухала, тільки маленькі оці шматочки дивилася, буду вам тут їх вставляти, можливо, хтось не бачив. Так, я знаю, що це дуже-дуже бридко, але для того, щоб зрозуміти усю суть, потрібно трішки помучитися. Там він таке молов, просто на голову не налазить. Перше таке висловлювання про движуху.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Давайте ось це, що він сказав. Цей двійник, він що, вже остаточно збрендів? Що з ним відбувається? Що він таке меле? Яка двіжуха? По-перше, тут карта вежа на дні колоди. Ви знаєте, як я люблю цю карту, коли вона випадає на російську владу, на Росію і тому подібне. Тобто так, це не стандартна карта вежі у цій колоді, тому що поки що вона не зруйнувалася, але ця конструкція досить таки шатка. І у будь-який момент, будь-який рух може спричинити просто те, що все тут розвалиться, все повалиться донизу. Тобто ось цей двійник, трійник пуйла розуміє, що крок вправо, крок вліво, і все зруйнується, що вже ось ця земля пилає під його ногами і під його дубцею. І що ще трішечки, і він, і російська влада полетять в тартарари. Ще недовго залишилося. Тут я вам скажу, що ось ці дві карти мені кажуть про великий потік емоцій, про імпульсивність і про велику інфантильність оцієї а-ля недолюдини, яку нам показують замість пуйла. Тобто він це все сказав, він це все виригнув саме на емоціях. І по імператриці, саме, знову ж таки, у цій колоді цікава досить промальовка, він хотів відволікти увагу від чогось більш важливого і більш масштабного, щоб всі просто не звернули увагу проблем, які дійсно зараз існують в Росії і її економіці. По цим картам, по-перше, це людина молодша, яку нам показували, вже не в перший раз карти кажуть мені про оцього двійника, якого найчастіше ми останнім часом бачимо, що він молодший від справжнього пуйла. Хтось йому нашіптував на вушко потрібну інформацію.
І я вам скажу, що він як прив'язаний, він не може вже зіскочити з цієї голки. Тобто це його така а-ля робота посмертно, скажімо так, до самої смерті, і він не може самостійно приймати певні якісь рішення. Йому всю цю інформацію нашіптують на вушко, що йому казати як. Але я вам скажу, що саме ось цей двійник, він більш емоційний. Можливо, йому там щось і нашіптують, але його емоції беруть верх, і він ляпає, як не в собі щось. Давайте ще на оракулі подивимося, що це таке було про двіжуху цю. Що це таке було? Знову ж таки, карти мені натякають про те, що це був двійник, і за цим всім дійством стоїть певний якийсь колектив людей. І я вам скажу, що вже не в перший раз карти мені показують, що цьому двійнику дуже-дуже страшно і лячно. Постійно за ним хтось ходить, ось ця чорна тінь за ним стоїть. Він дуже боїться помсти і розплати, що його у будь-який момент можуть прибрати. Тут в нас карта голоси на дні колоди. З однієї сторони, це те ж саме, що на вушко йому нашіптують, що йому потрібно говорити. З іншої сторони, ця карта може говорити і про певне таке божевілля, коли людина чує голоси в себе в голові. Це все, бачите, коварство, це все ось ці інтриги, які плетуться у російській владі вже спокон віків. Я вам скажу ось ці дві карти. Тобто ми рухаємось туди, куди нам сказали, ми рухаємось до наших цілей СВО, але тут в нас ось ця карта дуже цікава. Або ти будеш годувати ось цих тварюк, або вони жируть тебе. Тобто ти будеш говорити те, що ми тобі сказали, будеш кидати ось це таке м'ясо народу, і вони будуть це хавати. А якщо ти не будеш цього робити, вони захавають тебе, і тебе ми взагалі приберемо. Ось так. Далі він там заїкався і не міг вимовити звичайне слово.
Возросли налоги.
Заїла платівка. Завис трішки там. Тягніть іншого двійника, одним словом. Що це взагалі було? А те ж саме говорять мені карти, що цей двійник якийсь дуже сильно ляканий, переляканий. Тобто він на крючку сидить, він боїться, що він так аля високо взлетів і через одну секунду може так само стрімко впасти до низу, що його можуть ось тут по цим картам замінити на когось іншого, на когось ще більш молодшого. Тобто ось цей комфорт, він боїться його втратити і підміна, заміна на іншого. Він боїться дуже сильно покарання, він боїться зробити якусь помилку, тому що він прекрасно розуміє, що йому за це прилетить. Тобто цей ляканий, переляканий, давайте ще іншого. Далі ми рухаємось до вирішення першочергових завдань СВО. Що насправді цей двійник Путіна мав на увазі?
Дійсно, ці карти мені показують, що російська влада намагається, бачите, співпраці і допомоги інших країн рухатися до завершення, до обнулення тієї ситуації, яка зараз є. Тобто шукають ось ці ключики, ось ці підходи для того, щоб домовитися щодо ось війни в Україні. Кого ще залучають? Це 2-3 країни. Але четвірка пентаклів на дні колоди натякає мені на те, що мені говорили і в попередніх розкладах карти, що вони хочуть залишитися при своєму, при своїх інтересах, забрати наші землі. І я тут не бачу поки що поступок, але зараз ми це все будемо перепитувати. Слідуча заява. Ми готові до компромісів і до перемовин. Чи дійсно на зараз російська влада готова до мирних перемовин з Україною і на які компроміси вона може погодитися? Давайте запитаємо щодо перемовин з Україною і щодо компромісів російської влади Росії. Щодо перемовин їм дійсно дуже б хотілося, але тут п'ятірка кубків певне якесь розчарування. Тобто вони хочуть піти на певні перемовини, а бачите, Україна ось як цей кораблик відпливає все далі і далі. І тут колісниця теж досить таки цікава промальовка у цій карті. Колісниця, вона стоїть на камені, вона поки що нікуди не рухається, потрібно дочекатися попутного вітру. Тобто, я так розумію, що були певні спроби, але вони не увінчалися якимось успіхом. І тут у нас паж мечів, будуть ще якісь вкиди в інформаційний простір, будуть ще якісь намагання саме переговорів між Україною та Росією. Можливо, якихось нових посланців підсилати до нас. Тобто передача якоїсь інформації була, є і ще вона буде у найближчий час. Щодо компромісів, взагалі я тут не бачу карт, які б мені казали, що Росія може погодитися. Саме на зараз дивимося, звичайно ж, це все може змінитися, потрібно це все взагалі передивлятися після інавгурації Трампа. Але поки що ось так мені показують карти. Тут взагалі карта Сонця. Карта Сонця – це карта переможця і досягнення кінцевої цілі і мети у повному об'ємі. Ось це їхній план, який втілюється у життя. Тут дев'ятка пентаклів. Ми залишаємося при своєму. Поки що щодо компромісів я не бачу таку інформації, ну, карти мені це не показують. Путін пропонує Заходу експеримент. РФ вкаже ціль на Київ, ви стягнете свою ППО, а ми вдаримо туди Орєшніком і подивимося.
Почему такое название?
Честно, не знаю.
До чого взагалі він хилить?
А те ж саме кажуть карти. По-перше, це, звичайно ж, погрози. Тобто, якщо ви не будете робити, не будете погоджуватися на перемовини з нами саме на наших умовах, ми будемо ось по цим картам наносити нищівні удари по Україні. Шукають вони ось цей ключик, шукають різні якісь підходи, різних посланців, гонців до нас посилають, але, бачите, по цим картам ну ніяк не виходить. Тобто ми відстороняємося, відгороджуємося від них. Але карти мені показували у минулих розкладах дуже гарну тенденцію на найближче майбутнє, що все-таки ось ці перемовини можуть між Україною і Росією відбутися. Тобто все це робиться для того, щоб залякати і натиснути на Україну щодо мирних перемовин саме на їхніх умовах. Чи є це попередженням щодо наступного удару Орєшніком? Тут єдина карта, яка може говорити про Орєшнік, страшний суд. Але тут не вистачає поруч ще якоїсь такої карти на кшталт башня, сонце, диявол, щоб я точно могла сказати, що це саме Орєшнік. Можливо, це якась інша зброя на кшталт балістики, але теж дуже руйнівна і небезпечна. Поки що вони, бачите, тут годинник намальований, тут повішений. Поки що вони відтягують ось цей удар Орєшніком. Поки що це тільки на словах і залякування. Але дійсно по оцим нижнім картам вони планують якийсь удар, знову ж таки, досить небезпечною зброєю, саме тут щодо півдня нашої країни, тому що тут туз кубків. Також туз кубків може говорити і про водосховище. Тобто якийсь теракт вони дійсно планують, але це відкладається у часі для того, щоб подивитися на нашу реакцію. І ще тут по цій карті дійсно якісь звісточки нашому уряду передаються, дійсно якась інформація летить. Можливо, це від США до нас, тому що ось ця десятка пентаклів мені чомусь дуже Білий дім нагадує. Тому передача якоїсь інформації про готування чогось досить таки нехорошого і масштабного дійсно в нашому українському уряді є. Слідуча заява Путьки. З нами воюють практично всі країни НАТО. Чи дійсно він насправді ось так вважає? Він дійсно так вважає, але саме у цій колоді помірність тут з таким перегибом дуже сильним, тому що тут занадто багато води вона ллє. Взагалі ця карта може дійсно показувати болото, в якому він порпається і яке знаходиться в його голові. Він ляпає, але насправді йому дуже страшно. І тут я вам скажу дев'ятка жезлів. Це втома, це спустошення, це великі проблеми зі здоров'ям, коли людина тримається просто з останніх сил. Якісь обставини його ще більше і більше ламають. Це сум, апатія, це великий жаль про втрати, коли людина занурюється повністю у собі через якусь певну інформацію. Бачите, тут у нас вершник мечів. Донесли до нього якусь інформацію, яка його дуже сильно налякала, спустошила і розбила, і його добиває і далі. Тому він намагається по тузу жезлів знайти якийсь вихід з цієї ситуації, вирішити цю проблему. І єдине, що йому залишається, це ось ці залякування і ось ці такі вислови.
Американський журналіст задав досить таки риторичне запитання, цитую.
Mr.
Пане президент, ви не змогли досягти цілей СВО.
President, you have failed to reach the objective.
Багато росіян загинули, включаючи генерала, якого вбили в Москві.
Died, including a general assassinated here in Moscow this week.
У Сирії скинули режим Асада, який ви підтримували.
The leader of Syria, who you supported, has been overthrown.
Коли ви зустрінетеся з Трампом, ви будете більш слабким лідером.
Mr.
Що ви можете запропонувати?
President, when you face President
Яка насправді була реакція оцього путьки, якого нам показали, на це висловлювання? Що це створіння відчувало, коли його, так скажемо, макнули в його ж ге з головою? Ой, якось він так прям засмутився, ой-ой-ой, сльозки лив. Це карта прокляття. Він думає, що на нього якесь прокляття звалилося. Ну як це так? Це величезні муки і страхи, які переслідують людину просто 24/7. Він дуже сильно боїться, що оця їхня недоімперія, яку вони взростили, розвалиться. Якось дуже багато проблем на нього навалилося, і він не знає, в яку сторону йому рухатися і як взагалі на це відповідати. Це такий підлий удар в спину, якого він не очікував, велике розчарування. Як це його такого аля великого ось так макнули? Бачите, по коту він не очікував ось такого коварства, що так його підставлять. І тут те ж саме карта голоси. Це муки, це те, що він зовсім не хотів чути. Тобто до тих голосів, які і так в його башці сидять 24/7, ще і це додалося. Це така велика критика, яка на нього звалилася, і він дуже хотів піти. Я вам скажу, що ось це все буде набирати оберти, тому що тут на дні колоди, на жаль, не можу вам показати цю карту, буду заблюрювати, карта інфекції. Це те, що дуже швидко розповсюджується. Тобто це таке сказав, інше що скаже, і піде воно і далі, і далі, і далі. Це погіршення ситуації, і для нього це дійсно щось смертельне. А давайте подивимося відношення Путьки до того, що Україна відмовилась продовжувати транзит російського газу. Звичайно ж, він дуже злий і дуже розчарований, така в нього апатія і депресія через це. Але він вважає, що він зможе налагодити це запитання, тому що в нас тут і паж мечів, і вершник жезлів. Буде він посилати різних гонців до українського уряду з різних країн. Тут, бачите, трійка кубків, три в одній упряжці, тобто ще 2-3 країни будуть йому допомагати, щоб все-таки надавити на Україну і продовжити транзит російського газу через нашу територію. Тут на страшний суд. Ця карта знову ж таки про залякування. Тобто, якщо тактика пряника ось цього не спрацює, піде вже у дію кнут, тому що це карта дійсно такого страшного теракту, це карта страшних обстрілів і людських жертв. Тобто, якщо ви не будете виконувати наші умови, якщо ви не послухаєте ось цих гонців, тоді буде для вас страшний суд.
Але все одно, бачите, по цим картам він вважає, що все-таки він зможе домовитися через якихось третіх сторін, щоб транзит російського газу продовжився, і що ця домовленість дійсно буде така досить на довгий період часу, пролонгована. Слідуча заява цього путьки. Росія буде говорити з Зеленським, якщо він піде на вибори і отримає легітимність. Підписувати документи про мир РФ буде тільки з легітимним керівником України. Чи правда, що російська влада не збирається говорити з Зеленським та підписувати з ним документи про мир? Ось саме на зараз дивимося. Вже не в перший раз карти мені показують, що Росія буде намагатися дійсно повалити нашу владу, тому що тут і карта смерть, великі зміни, удар у саме серце, і тут карта вежа, повний крах, повний розвал. І, до речі, ця карта може показувати, що ще буде летіти на урядовий квартал у найближчий час. Вона хоче таку владу, якою вона б могла по цій карті керувати, і яка б не задавала якихось зайвих запитань. Поки що їм це не вдається, але все-таки шістка пентаклів, дуже багато в них зв'язків, дуже багато осіб, яких вони підкупили, і вони по тузу жезлів будуть намагатися ось цей ключик шукати, щоб все-таки повалити нашу владу. Взагалі, давайте запитаємо, як російська влада саме на зараз бачить мирні перемовини між Україною і підписанням документу про завершення війни. Нічого нового я вам не скажу і Америку не відкрию. Тут сімка мечів. Тобто, бачите, вони нашіптують ось такій невинній дівчині Україні, що потрібно робити. Давай так, давай сяк. А вона ніяк не хоче, вона відмовляється. Тобто ось ці якісь пропозиції вже були, і Україна їх відхиляла. Вони вважають, що ми тягаємося з величезною рибою а-ля Росія, яку ми не можемо потягнути, що це нерівний ось такий бій. Четвірка жезлів, що ми витаємо ось так в хмарках, що ми в якихось своїх мріях і не хочемо прийняти реальність. Взагалі тут карта повішеного, дев'ятка мечів і четвірка кубків. Повішений – це про капітуляцію. Росія хоче повної капітуляції України, щоб нам було страшно, нам було лячно, щоб ми були повністю пригнічені і щоб по цим двом картам ми виконували все, що вони нам скажуть. Взагалі, ось ця карта у цій колоді – це карта маніпуляцій, це карта нездорових відносин, деспотичних навіть. Тому ви зрозуміли, да? Вони хочуть по тузу пентаклів пустити в нашу землю своє ось це гниле коріння. Вони хочуть викорінити український народ. Тому ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео.
Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!